Автомобілі обласних і районних чиновників підуть із молотка. Обласна державна адміністрація оприлюднила інформацію про продаж дванадцяти службових машин. Найстаріша тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, найновіша дві тисячі сьомого. Серед лотів переважно ВАЗи, УАЗи і ГАЗи є й одна іномарка «Чері Амулет». Авто розпродують у зв'язку зі встановленим Кабміном лімітом транспортних засобів для органів виконавчої влади. Кіровоградській обласній адміністрації та районним дозволили мати не більше ста дванадцяти машин. Коли й де пройдуть аукціони, поки невідомо. Раптову смерть кіровоградського підприємця розслідуватимуть депутати. Сьогодні під час сесії Кіровоградської міської ради народні обранці створили комісію, яка розслідуватиме причини передчасної смерті бізнесмена Аркадія Золотарьова. Нагадаємо, трагічна подія відбулася одинадцятого квітня під час засідання Координаційної ради з питань підприємництва в міській раді. На час розслідування заступника міського голови Ігоря Василенка, який проводив зібрання, відсторонили від виконання своїх обов'язків. Окрім цього, депутати ухвалили низку кадрових змін. Проголосували за звільнення Лідії Єльчанінової, керуючої справами виконавчого комітету міськради. Причина – вихід на пенсію. Валентина Шаповалова ж припинила своє депутатство у зв'язку зі станом здоров'я. Також народні обранці виключили зі складу виконкому екс-секретаря Ігоря Волкова і колишнього першого заступника мера Володимира Каніщева. Замість них працюватимуть Іван Марковський, Віктор Холявко. У перерві засідання секретар міськради Марковський провів прес-конференцію, повідомив, що п'ятнадцятого травня планують повне перезвантаження кіровоградської влади. За його словами, нові люди на посадах не повинні мати жодного відношення до бізнесу. Повідомив, вже є кандидатура на посаду першого заступника міського голови – це депутат Павло Топчій.
Ми зараз за цей період до п'ятнадцятого мая обсуждаємо кандидатури, щоб це були незаангажовані люди, щоб це були люди досвідчені і щоб люди не були кору-, не, не були ні під яким чином пов'язані з корупцією. І я вам скажу інше, щоб вони не були пов'язані із власністю. Потрібно робити перемі-, зміни, потрібно ділитися коштами. Я маю в виду ділитися коштами яким чином? Забирати туди, куди їх, де дуже легко красти, я відкрито кажу, на арки вісімсот тисяч, це практично ті гроші, які за-, закладували для того, щоб їх вкрасти так само і по вулиці Леніна. І ви знаєте, що це було. Ми можемо досидитися до того, що нас просто прийдуть і повиносять.